Вестерни – жанр з багатою спадщиною, але останніми роками він ніби зник з екранів. Більшість з нас асоціює його з шаблонними ковбоями, стріляниною та пустелями, проте серіал «Забуті Богом» ламає всі ці уявлення. Це історія, яка здатна вразити навіть тих, хто не любить вестерни. Сьогодні розповім, чому цей серіал варто переглянути, навіть якщо ти про нього ніколи не чув. «Забуті Богом» – це міні-серіал від Netflix, який розповідає про невелике містечко в американській глушині, де більшість чоловіків загинули. У центрі подій жінки, які взяли на себе ролі лідерок, захисниць і хребта громади. Паралельно розгортається історія Роя, колишнього бандита, який намагається втекти від свого минулого. Усе це розвивається на фоні прекрасних, але похмурих пейзажів Дикого Заходу, де за кожним кутом небезпека, зрада чи смерть. Один з найсильніших аспектів серіалу – його візуальна подача. Тут все побудовано на контрастах, спокійні краєвиди протиставляються вибуховій жорстокості. Камера майже ніколи не поспішає, вона дозволяє нам вдивлятися у персонажів, пейзажі та деталі побуту. Кольори підібрані так, щоб підсилити емоційний тиск. Прохолодне небо, гаряча земля, пил та тіні створюють відчуття постійної загрози. Це не просто красиво, це допомагає зануритися в атмосферу світу, де вижити складно не лише фізично, а й морально. На відміну від класичних вестернів, тут в центрі герой не ковбой, а жінки. Вони не прикраси сюжету, а рушійна сила. Їхня боротьба не лише зовнішня, а й внутрішня. Особливо виділяється Джейн, вдова з непростою долею, яка втратила все, але зберегла гідність. Вона не супергероїня, а реальна людина з болем, страхами і надією. Джейн – це окрема емоційна арка, яка додає серіалу глибини. «Забуті Богом» – це не просто черговий вестерн, це найкращий представник жанру, який говорить про мораль, про вибір, про втрату. Тут немає чорно-білих персонажів, кожен має мотивацію, кожен переживає щось глибоке. Це історія про те, як важливо не втратити себе у світі, де все проти тебе. І так, він повільний, але це той випадок, коли повільність плюс, а не мінус. Вона дозволяє зануритись, відчути, прожити. Отже, якщо ти втомився від передбачуваних сюжетів і хочеш чогось щирого і по-справжньому напруженого, «Забуті Богом» точно вартий уваги. Якщо ти вже дивився «Забуті Богом», напиши в коментарях, які моменти запам'яталися найбільше, а якщо ні, просто дай йому шанс. Це серіал, який чомусь пройшов повз багатьох, але точно заслуговує на більше визнання. Підписуйся на канал, став вподобайку і до зустрічі в наступному огляді.